Аутоімунні захворювання є непростим завданням для сучасних лікарів і вчених, тому що не завжди зрозуміле їхнє походження, а отже і методи лікування. Це програма «День». Вітаю усіх, будьте з нами наступні 15 хвилин, і ви проведете свій час з користю.
Фітоконцентрати – лікарські засоби, котрі отримують виключно із рослинної сировини. Застосовуються для оздоровлення та профілактики, значно підвищують імунітет. Сьогодні ви дізнаєтесь, як фітоконцентрати допомагають при аутоімунних реакціях організму.
Детальніше про це запитаємо Володимира Пилипчука, генерального директора науково-виробничого об'єднання «Екомед». Доброго дня.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, пане Володимире, от ці аутоімунні хвороби або реакції організму, їх ще називають, це суто цивілізаційні надбання, тому що я спробувала розібратися от в походженні, в тому, що кажуть медики. Дуже важко зрозуміти. Можливо, ви більш простою мовою поясните, що це є.
Ну, як алергічні аутоімунні захворювання, вони, мабуть, разом з як з'явилось людство, і вони з'явились. Але на цивілізаційне надбання, ви кажете, справді, тому що от то таке розширення, розмаїття, скажімо, продуктів харчування, ми собі там різне там різноманіття того одягу, який там не зовсім фізіологічний. І в навколишньому середовищі з'являється така кількість, чим більше ми, ну, знаєте, більше собі хочемо, чим більше у нас бажання, чим більше ми дозволяємо, тим більше тих чинників, які здатні викликати от всі ці і аутоімунні, і також алергічні захворювання.
Це як подразники для Тобто, грубо кажучи, чим далі людина від природи, так? Можна так сказати, чим більше в неї ризику здобути ці...
Да. Да, от чим простіше, тим менше ризиків.
А наскільки це взагалі небезпечно для здоров'я? Які загрози несуть ці захворювання?
Ну, значна кількість цих захворювань, алергічних і аутоімунних, вони, скажімо так, вони спричинюють там дискомфорт в виді там, ну, зуду, там, набряків, там, навіть болі виникають, але значна частина є дуже небезпечною для організму. Чому? Всі ці процеси, вони якби починаються, не починаються, вони, механізм їх дії через запальні процеси в організмі. А запальні процеси в організмі завжди супроводжуються набряком. Наприклад, набряк горла може привести навіть до смерті. Але є і інші види. Справа в тому, що цілий ряд аутоімунних захворювань, наприклад, гломерулонефрит, власний імунітет руйнує власні нирки. Не тільки нирки, це можуть бути інші органи.
Тобто йде деструкція вплоть аж до того, поки орган не перестає виконувати свою функцію, і це або людина помирає, або потрібна, скажімо, пересадка органа, чи, скажімо, ну, як при гломерулонефриті, то людей на гемодіаліз, тобто штучне очищення крові і так далі. Це, так що є небезпечні, а є дуже неприємні.
Тобто, Їх велика кількість цих захворювань, які об'єднують під терміном аутоімунні, а які найбільш частіше зустрічаються, от навіть у вашій практиці?
Ну, найбільш частіше зустрічаються це всякі алергічні прояви. Знаєте, десь, мабуть, приблизно 70% населення земної кулі в тій чи іншій формі страдають від різних алергічних захворювань і аутоімунних. Ну, а аутоімунні процеси, в принципі, вони притаманні кожному організму. З віком ідуть вікові зміни клітин, і імунітет не завжди відрізняє, де ці вікові зміни, а де це вже такі зміни, які небезпечні для організму.
З якими потрібно боротися.
І він починає атакувати ті клітини, які ще ну, придатні для функціонування, ну, функціонують, скажімо, не найкращим чином, але вони є ще не настільки спотвореними, щоб їх вже знищувати. Но ці процеси буквально в кожній людині. Один з механізмів старіння якраз це є поглиблення аутоімунних процесів в організмі.
Скажіть, будь ласка, от знаючи вже, що алергічні прояви якраз відносяться до цих захворювань і проявів, про які ми сьогодні говоримо, я звернула увагу, от в будь-яку аптеку, наприклад, заходиш, запитуєш ліки від алергії, і на упаковці завжди написано наступне: позбавляє від симптомів. Тобто не лікує, а якось взагалі лікуються ці захворювання? Яким чином на них намагаються впливати лікарі?
Ну, знаєте, є причини захворювань, а є справді там ліквідація симптоматики. Ну, це вже людина повинна вибирати. Звісно, на сьогодні більшість засобів боротьби з алергічними захворюваннями та й з аутоімунними, вони діють фактично, ну як казати, от ті кінцеві прояви, вони просто полегшують, але до того часу, поки людина приймає ці засоби. Перестає приймати, все, значить, повертається.
Залежно від ліків таким чином.
Да, знову повертається, да. Ну, а для аутоімунних процесів ще гірше. Для аутоімунних процесів застосовують засоби імуносупресії, імунодепресанти, які пригнічують наш імунітет. Ну, але ж це палка в двох кінцях, да, справді, активність аутоімунних процесів, я підкреслюю, не сам аутоімунний процес припиняється, активність дещо зменшується, людині стає легше, Но сам аутоімунний процес продовжує і продовжує свою чорну справу робить. Но при цьому імунодепресанти, вони ж настільки пригнічують власний імунітет, що, скажімо, в цьому випадку ризик захворіти онкологічними хворобами збільшується в 30, а то й в 50 разів. Ну і, звісно, відкриваються ворота для любої інфекції, і організм, скажімо, погано бореться з запальними процесами в організмі, яких сьогодні безліч у нас.
Оскільки кожен організм індивідуальний, я гадаю, що у кожної людини може знайтися своя причина от такої нетипової реакції або такого захворювання. Тим не менш, я не один раз від вас чула про те, що створений вами препарат, який називається Лізорм, він єдиний у світі, ви принаймні так казали, я вас зараз цитую, який здатен боротися саме з от такими проявами. Мені здається, це досить гучна заява, я би хотіла, щоб ви її, ну, обґрунтували.
Ні, ну, заява зовсім не гучна. Справа в тому, я тільки що сказав, що боротьба з алергічними захворюваннями – це, як казати, пригнічити цей симптом, тобто є кінцеві механізми, які спричиняють там або дискомфорт, або можуть бути навіть небезпечні для життя. То це на ці кінцеві механізми якби трошки пригнічуються. Але ж це не ліквідовує причину. В цьому причина виникнення алергічних, як і аутоімунних захворювань. Просто наш імунітет повинен, це якби тот сторож організму, який повинен нас, ну, реагувати на все. Все, що ми з'їдаємо, все, що ми випиваємо, все, що ми вдихаємо, все, що ми одягаємо, всі там зміни температурні і так далі, і так далі, і так далі. Все це імунітет повинен оцінити, наскільки це небезпечно для нашого організму. І якщо це являє небезпеку, повинна бути відповідь імунітету по негайному типу. І от тут все й починається. На жаль, імунітет нас, не, як би сказати, не зовсім еволюційно запрограмований на таку кількість змін, яка зараз сталася, ну, з нами завдяки, ну, нам подобається комфорт, ми, щоб на різноманіття там продуктів, а ці продукти харчування, там барвники всякі, там стабілізатори, там і так далі.
Ну, це зрозуміло. Ви хочете сказати, більше, ніж достатньо факторів, котрі викликають.
І ці речовини називаються ксенобіотики, чужорідні речовини для організму. Їх стає все більше і більше, і імунітет навіть не справляється, щоб, власне, вчасно не шкодити. І починає така і виходить така спотворена відповідь.
Отже, треба допомогти імунітету в першу чергу.
Він відповідає неправильно. Він настільки, от стільки цих всіх чинників, стільки їх багато стає, що він якби, ну, як би казати так простіше, починає, розгубився і починає реагувати навіть на те, що не треба реагувати. Або реагувати занадто, занадто бурхливо.
А потім це намагаються заглушити симптоми ліками, виходить ще гірше.
Тобто, ну, а якщо Як кажуть медики, там це порушена толерантність імунітету або сенсибілізація імунітету, тобто чутливість імунітету до певних факторів. Ну це якраз, ну, як казати, отака непродумані наслідки цивілізації. Та я не проти, скажімо, розмаїття продуктів, вони, да, одному подобається щось те, щось любить те.
Але як допомогти імунітету? От як йому допомогти давати неспотворену відповідь, реагувати правильно в таких умовах, коли важко йому?
Ну, по-перше, йому потрібно дати відповідний ресурс.
От я про що?
По-друге, оскільки все-таки еволюційно, я підкреслюю, еволюційно він не запрограмований на більшу частину тих речовин, які попадають в організм, то цю чутливість треба регулювати якби штучно. Тобто ми повинні впливати на сенсибілізацію, на чутливість імунітету. Що це значить впливати? От до всього там, скажімо, до більшості речовин попадають, імунітет повинен синтезувати антитіла. Ну, а якраз оці антитіла, вони можуть бути занадто чутливими. Це, як правило, дрібномолекулярні форми. Ну, дрібномолекулярна форма, чим менш, скажімо, чим менша молекула, тим більше вона може, ну, проникаючі її властивості, тим проявляти такі шпаринки, в які нормально. Якби він синтезував з крупномолекулярних форм, але він не встигає це робити. Крупномолекулярні форми, вони, ну як казати, вони, ну, це, мають до всього нормальні рецептори. Все. А тут імунітет не встигає синтезувати ці, пускаються якби частинки. Ось цих синтезує, а вони викликають от такі там бурхливі реакції. Тобто треба впливати на цей синтез, не тільки на синтез антитіл, і сприяти розчиненню дрібномолекулярних форм, але потрібно, скажімо, на чутливість, на толерантність імунітету, щоб імунітет, правильно, це ж є така головна функція імунітету – відрізняти своє чуже. І щоб вона не сувалась в сторону, так, ага, все навкруг чуже, я буду на все реагувати. Потрібно її якби повертати на місце. А це вже потрібні спеціальні речовини, які впливають на реактивність нашого імунітету. Тобто, це які там воно? Ну, перш за все, це імунорегуляторний індекс. Тобто співвідношення між лімфоцитами Т-хелперами і лімфоцитами Т-супресорами.
Ну, це от занадто складно для наших глядачів.
І так далі. Тому що, ну, сказати, прості, це як автомобіль. Є гальмо, є газ. Т-супресори – це гальмо пригальмовує, є газ, який пришвидшує. Якщо ми ж будемо автомобілі такі тиснути на газ, ми до першої перешкоди не їдемо. Так і організм.
А якщо ми там оце регуляторний механізм використовуємо, це головні, але не єдині.
От у нас є 3 хвилини. Дякую за те, що ми отримали зараз частину медичної освіти завдяки вам. Ви пояснили, в чому суть. І в нас 3 хвилини до завершення ефіру, щоб ви пояснили, а що робити людям, у котрих є, неважливо, там алергія, ще щось.
Ну, так, Так от ви,
Мало часу просто, дуже хочу, щоб суть вловили глядачі.
Так ви згадали. Ми якраз, чому я пояснював, що лізорм – це взагалі то не гучна заява, це справді механізм реалізації фізіологічний боротьби з алергією. Тому що, да, можна впливати ті, скажімо, антигістамінні препарати, які на проміжні реакції імунітету впливають, і все життя бути від них залежним. Причому по наростаючих використовувати приходить більше. Але якщо використовувати тот лізорм, який якраз впливає на реактивність цього імунітету, він регулює його чутливість, тобто сенсибілізацію до навколишнього середовища, до тих речовин, що попадають. І якщо його використовувати, якщо використовувати лізорм, от, наприклад, у нас от починається, дивіться, починається цвітіння, там тополі, пух.
У нас хвилина часу, я перепрошую.
Якщо людина в цей час поприймає і на фоні імунітет відрегулюється, лізорм, то наступного року вона нічого не буде приймати, в неї не буде алергії.
Їй не загрожує алергія.
Але це 85% алергічних процесів, де імунні механізми порушені. Но десь 15%, де задіяні неімунні механізми, такі різні, нетипові форми. Тут у нас для цього випадку у нас є лізорм. Тобто не лізорм, а є ще алергіл. Тобто, якщо людина не знає точної причини, вона може одночасно використати як лізорм, так і алергіл.
Тобто можна підключати інші. 30 секунд, тут одним словом відповідь дайте. При даних захворюваннях вмісно говорити про профілактику? Можна приймати засоби Екомед, щоб не було цих реакцій в будущому?
Ну, якщо хтось знає, що схильність та алергія там на цвітіння, на інші, переймайте перед цим періодом профілактично, і ви якраз оминете цей період загострення.
Дуже коротко, будь ласка.
Ну, те ж саме стосується аутоімунних процесів.
Я гадаю.
Той же лізорм, він там просто порятунок для хворих, можна врятувати свої власні нирки, там, інші органи.
Дякую, ми вас почули. Я гадаю, що більше, якщо глядачів зацікавляться, вони зможуть дізнатися у лікарів в ваших центрах.
Да.
Дякую за розмову. Володимир Пилипчук, генеральний директор науково-виробничого об'єднання «Екомед», був нашим гостем. Наша програма бажає вам результативного дня. Дякую, що дивилися, і до зустрічі.